Осінній кінотеатр по п'ятницях наприкінці робочого тижня організували у мікрорайоні Авторинку. Коли ж, як не восени, коли рано темніє і вечори у будинках стають довгими, зібратись для спілкування. Ідею, що подали мешканці, допомогла втілити у життя, зайнявшись вирішенням організаційних питань, депутат міської ради Тетяна Домбровська.
Це був телефонний дзвінок мешканки нашого округу. Каже, у нас є проектор, у нас є колонки, нам потрібно там ще екран і певні речі, а не могли б ми провести? Та, звісно, ми могли б. Тим паче, що в минулому році влітку ми проводили таке в центрі міста.
Почали із дитячих сеансів, вдруге домовились знову демонструвати мультик. Дітлахи мікрорайону, боячись пропустити початок, вмощувались на сидіння, що за них слугували набиті сіном мішки, інколи переставляючи ті так звані крісла один поперед одного, щоб було видніше, сідались зручніше, ніби передчуваючи, буде цікаво. Все було справжнім, а посмішок і радості додавало спілкування із клоунами, смак солодкої вати найсмачнішої на свіжому повітрі. Ці хлопчаки й дівчатка були глядачами кінотеатру й минулого тижня, не забарились і знову. А який минулого тижня був мультик?
Весело. Е, про собак.
Що тобі найбільше сподобалося?
Ну, все. Там, де вони в кліматизації були і все ловили собак.
А знаєш же, що сьогодні буде?
Ні ще.
Ага.
Чишка Angry Birds.
А як тебе звати?
Владик.
Вадіка, де ти живеш?
Там.
Трохи осторонь, спостерігаючи за своїми дітьми, стояли дорослі. Було приємно вже від того, що самі собі та своїм малюкам організували таке свято.
Кожний мешканець нашої, нашого округу, ось цього округу, де це відбувається, взяв на себе якусь частиночку роботи. Це настільки прекрасно, і коли ти це все бачиш, ти розумієш, навіщо ти це робиш. Ти розумієш, для чого це ти робиш. Мені настільки було приємно, коли я почула від мешканців цього мікрорайону, що вони навіть не знали, що у них є скільки діток. Причому, якби, оповіщення у нас відбувалося так. Ось ви бачите тут там малюків на велосипедах, по телефону. І це було більше п'ятдесяти діток і батьків.
Дуже сподобалося, і дітям сподобалося. Гарно провели час. Дуже добре.
Скажіть, будь ласка, а з свого дитинства пам'ятаєте, отак колись бувало, збиралися двором?
Ну, ні, тільки так гралися.
Кінотеатр під відкритим небом – це ще один спосіб і спроба об'єднатись громадою, каже депутат. На майбутнє запланували, братимуть участь і у бюджеті громадської участі.
Це було таке красиве об'єднання громади. Одні кажуть, що у нас є там одні речі, інші. Коли є одна людина і організація того всього, вже всі інші долучаються. І я сподіваюся, що це у нас буде набувати тільки ось розвитку в цьому.
Марина разом з чоловіком і дітьми серед своїх сусідів почуваються однією родиною.
Ми вдячні нашому депутату Тетяні Володимирівні за проявлену ініціативу в дозвіллі для діток щотижневому. Сподіваємося, що на майбутнє зі свого боку ми будемо якомога підтримувати, допомагати, якщо потрібно, навіть спонсувати, аби тільки щоб дітям було добре і урізноманітнити їхнє дозвілля.
Серед глядачів була іменинниця Настя. День народження дівчинки започаткував іще одну гарну традицію – вітати і відзначати усім гуртом іменини. Поки ж діти готувались до перегляду мультика, безтурботно ласували солодкою ватою, дорослі мали час вирішити проблеми. Виклали про все наболіле у зверненні до депутата міської ради, закріпивши той документ відповідно підписами.
Раніше шість Б їздило до дев'ятнадцяти сорока п'яти. Зараз чомусь пропав цей рейс на дев'ятнадцять сорок п'ять. Хорошо, зараз ще видно, діти йдуть пішки, а буде зима, буде темно. І куди між машини діти як будуть вертатися? Ходять в музичну школу, ходять в Разумкова. Також у нас в районі м'ясокомбіната є ринок, амбулаторія наша лікарняна. Ми всі е, їдемо до повороту біля газконтори і сходимо, і стара бабуся з дітками, матері тягнуть їх на м'ясокомбінат. Ми просимо депутата, щоб вона звернула на це увагу. Надіємося, що щось вона нам допоможе в цьому. Надіємося так само, що міськвиконком їй допоможе, кому є змога.